І так, шановні мої підписники та гості мого YouTube каналу, всім доброго здоров'ячка. З вами, як завжди, Валерчик. І можна сказати із впевненістю, що ми зробили ремонт на старому хуторі. Можете переглянути моє відео, яке набрало півмільйона переглядів завдяки вам, мої дорогі глядачі. І там показано, в якому занедбаному стані придбали ми цей будиночок у 2018 році, здається, чи 2016. І скільки праці, титанічної праці, титанічного труда ми сюди вложили, часу, за гроші я вже не кажу, часу, здоров'я і всього, всього, всього. Зусиллями моїх кумів, моїх рідних, двоюрідних кумів, зусиллями Віктора Миколайовича, який досі до пізньої години тут працює, допомагає нам. Ми все ж таки відреставрували своїми руками, да, десь там криво, десь там косо, але ж не за всі гроші світу відреставрували наш старий хутір. Так що, кому цікаво, ласкаво просимо на екскурсію. До речі, ворота, піддашок, все відео показано, як ми робили все, паркан незвичайний з акації, також своїми руками. Ласкаво просимо. Так, є нюанси, ну, наприклад, колодязь недороблений, так? Я на тому відео показував, що він в такому самому стані, ну тільки труби зробив, забетонував. Ну, все, не все зразу, да? Київ також не за один день будувався. Вас вітає старий хутір. Бачите, <laughs> це все зроблено своїми руками. За допомогою моїх друзів, кумів, ще раз повторюсь, Віктора Миколайовича, дай Бог йому здоров'я. Отак от. Так що працювали і вночі, і рано вранці. Ще одне, допомагав нам дядя Діма, також він герой наших відеороликів, допомагав знімати дах старий. Ми його попросимо на допомогу пофарбувати наш новий дах. Так що це вже буде зовсім інша історія. Що хочу ще сказати? Багато запитань було, навіщо, Валерчик, ти купив, по-перше, таку стару хату, по-друге, навіщо ти сюди вкладаєш кошти, навіщо ти її реставруєш? Шановні, це мій вибір, цей вибір підтримала моя кохана, і ми разом в'ємо це гніздечко для нашої сім'ї. І скільки версій було, і перукарня, і ресторан, і цей, ну, шановні, я ж вам казав, ні, ні і ще раз ні.
Побачите, гостьовий домик, домик для гостей, для підписників. Радий вас вітати у себе на старому хуторі. Запрошую кожного відпочити тут. Так що ходімо, покажемо скромний ремонтик, да? Рум-тур. Ну, завдяки Ігорю і Дімі таку красу всередині ми достигли. Ну, побачили. Так, я розбуваюсь. Тому мало світла. Пам'ятаєте, це була, заходиш, кімнатка невеличка, тут віконце, так воно і не помінялося, бачите? Тільки зробили санвузол. Мойка, до речі, власними руками зроблена. Ну, ще туалет потрібно поставити, монтувати. Ну, це вже мелочі, да? Ну, тут така кімнатка, підсобне таке приміщення, да, для цього всього. Віник, швабра і так і далі. Ну, вітаю вас на старому хуторі. Да, скромненький ремонтик. Ехо таке гуляє, чуєте? Освітлення. Ігор порекомендував. Ділиться на дві зони. Одна зона освітлюється, інша зона, ну, в принципі, дві включаються. Так, що ще? Поставили ми ролети, придбали телевізор. А так будемо потихеньку меблювати нашу невеличку хатинку. Ну, я думаю, в наступних відео побачите результат, що ми тут будемо, як, де виставляти. Там буде така під рукомойник, така кухонька невеличка. Ну, ви все побачите, я думаю, в наступних відео. До речі, кум Іван своїми руками зробив таку красу для вина. В нього золоті руки, це можна буде так підвісити десь і укомплектувати пляшками винця. Червоним, білим і так і далі. Це той кум, що допомагав нам з піднавісом. Так що роботи дуже багато було зроблено. Ми не один рік робили тут ремонти. Да? Спочатку глину вбивали, потім фасад, дах, аби ж, ну, все впирається в кошти, аби вони були так, ну, <laughs> більше їх було, да, доступніше. Зараз матеріали, все дуже дорого. І поки стягнулися, ремонт всередині ми зробили буквально за пару місяців. Так що хлопці піднапряглися і зробили своїми руками нашу таку невеличку мрію.
А ви пишіть коментарі, кому сподобалось дане приміщення, кому ні. Мені дуже буде цікава ваша думка, адже я прислухаюсь до коментарів моїх підписників. Коментарі ці бувають дуже влучними. Прислухався до порад підписників, зробили все-таки і Ігорку. Порекомендував зробити хід на дах. Так що тут є вже невеличкий таке люк, можна залізти. Горище утеплене. Все, що хотілося, ми зробили. Так що, а ви совітуйте, що тут не вистачає, може що доробити. Ну, я завжди, ще раз повторюсь, прислуховуюсь до хороших порад, хороших людей. Зробили тут освітлення. Бачите, освітлення тут під навісом. Поставиться якийсь столик, да, приїде якась компанія до мене, куми приїдуть, друзі, родичі, знайомі. Можна сісти, ну, не в хаті, а тут під навісом. І дощик не капає, і сонечко так не світить, як. Ці ж перемички все робили своїми руками з Віктором Миколайовичем, повторюсь. А хто ж мені ще допоможе? Ну, дійсно, допомагала мені ще дружина моя кохана, адже без неї такої би краси не було. Вона також титанічний труд, титанічну працю вносила у цей хутір, в розвиток, розбудову старого хутору. Поставили ми паркан, який не який, а власними руками забетонував стовпчики, арматура горизонтально і вертикально нашили профнастил. Так що покажу вам стічну яму. Це нам які доработки, допрацювання будуть. Стічна яма накриється плитою, яку ми ще з Віктором Миколайовичем, я думаю, вильємо згодом. Потрібно ще цементу придбати, мішків так з 20. Буде вона, ця плита, армуватися, перев'язуватися арматурою. І я думаю, поставимо тут на дворі буде МЖО. Так що, ну, зараз тут жаби пригають. <laughs> Залишки будівництва, будівельних матеріалів. Ну так, тут вирівняв. Отут вся глина, яка була на цьому старому хуторі. Тут тонн 5, мабуть, а то й більше. Вся стеля, стіни там, де нерівні були, зрубували. Так що тут уся глина. Ну, воно тут травичкою заросте, буде така зона. Підкошувати потрібно травичку. Ну, Бензокоса нова, так що будемо косити. А так, може, кого забув. А, до речі, вікна откоси своїми руками. Товариш мій, братанчик Саня, тобі привіт. Хотів залишитись інкогніто, каже, не знімай мене на відео. Так що він в кадр не попав, приїхав. Ми давно з ним товаришуємо. Він говорить, та які проблеми? А він же ж в будівництві раніше працював, ми з ним пройшли дуже багато в житті спільно. <laughs> Так що, брати, знаєте, не по крові, а по духу. Приїхав Саньок за одну хвилину, хоп-хоп-хоп, нарізали піностирол, заклеїли, сьогодні затягнули. І от результат. Бачите, віконечка красиві, коричневі, і все гармонійно дивиться. Так що, друзі, підписники, просто люди, які заходять рандомно, <laughs> да, на мою сторінку. Пишіть в коментарях, мені дуже-дуже цікава ваша думка щодо старого хутору, який ми ремонт тут зробили своїми руками. Да, я ж кажу, десь не так хотілося б, щоб рівно. Ну це ж старий хутір, правильно, тут і не повинно все бути ідеально рівно. Так що дякую вам за коментар влучний, дякую вам за підтримку. Всіх обійняв. Чекайте наступних відео. Все буде Україна. Всім добра.
Слушаю вас.